Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Командувач сухопутними військами Збройних сил України генерал Олександр Сирський, який напередодні побував на позиціях українських військових у районі Куп'янська, підкреслив, що на цьому напрямку ворог зібрав великий наступальний кулак. Однак Збройні сили України активно протидіють намірам російських військових захопити нові українські території. З військової точки зору це може здаватися не дуже логічно. Навіщо росіянам захоплювати нові українські території в ситуації, коли Зе Се У проводять активний контрнаступ на сході і на півдні нашої країни, а у росіян не вистачає ресурсів і резервів, щоб зупинити цей наступ, і вони знаходяться в обороні? Здавалося б, в цій ситуації потрібно було б берегти російських військових, берегти техніку на випадок, якщо українські військові прорвуться через лінію оборони російських збройних сил на тому чи іншому напрямку. Адже ми неодноразово пояснювали, наскільки важливим є для російської армії збереження контролю над так званим Кримським коридором з Ростова-на-Дону через окуповані українські території і аж до окупованого Криму. І будь-яка прогалина у цьому коридорі може поставити російські збройні сили у досить непросту ситуацію. Так чому ж тоді росіяни продовжують намагатися наступати на тих напрямках, де українські війська їх не атакували? В цьому може не бути очевидної воєнної логіки, хоча, звичайно, можна вважати, що це відволікання певних сил української армії для боїв саме на цьому Куп'янському напрямку. Але є логіка політична. І це не просто логіка реваншу. Це логіка створення передумов для подальших політичних перемовин на російських умовах. Росіяни досить болісно поставилися до втрати частини території Харківської області України, що було одним з найбільших воєнних досягнень Збройних сил України за ці місяці російсько-української війни. Мова тут йшла не стільки про територію, скільки про територіальну одиницю. Адже якщо контроль над цією частиною Харківської області не було б втрачено, росіяни могли б і тут, так як вони це зробили у Херсонській і Запорізькій областях, тобто в їхніх окупованих частинах, провести свій фейковий референдум. І тоді до Конституції Російської Федерації було б записано не тільки Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області України, а ще й Харківську. Звільнення Харківщини від ворога унеможливило проведення будь-яких, навіть фейкових голосувань мешканців щодо приєднання цієї території до Російської Федерації. І тепер у росіян є досить важливою мета захопити хоча б частину Харківщини, щоб повторити тут те, що було вже зроблено в Криму, Севастополі, на Донеччині, Луганщині, Херсонщині і у Запоріжжі. Тобто провести референдум і оголосити про анексію цієї території. У складі Російської Федерації має з'явитися новий суб'єкт. Нещодавно прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков сказав журналісту видання New York Times, що Росія не претендує на українські території, а виключно на ті території, які записані в її конституції. Саме цим регіоном, так званим регіоном нової Росії, Кремль хоче надати безпеку. Ми розуміємо, що це повне блюзнірство. І з точки зору міжнародного права, і з точки зору міжнародних зобов'язань самої Російської Федерації Москва не може претендувати на чужі території і тим більше включати ці території до складу власної держави, проводити односторонню анексію. Однак Володимиру Путіну на це, можна сказати, начхати. Російський керманич намагається поставити світ перед фактом. Він не нападає на Україну, а захищає російську територію. І тоді, коли врешті-решт визріють умови для перемовин, головною російською вимогою для закінчення війни може стати так зване визнання територіальних реалій. Тобто Україна та Захід або формально, або де-факто мають погодитися з тим, що ті регіони, які Російська Федерація окупувала і анексувала, є невід'ємною частиною самої Російської Федерації. І це може бути платнею за закінчення війни. Звичайно, це шизофренічна логіка. Всі прекрасно розуміють, що визнання путінської анексії буде означати повну руйнацію міжнародного права. Що це створить абсолютно іншу парадигму стосунків у світі. Той, хто має силу, той і правий. Це може призвести до серйозних суперечок про кордони і території зовсім не тільки у Європі, але й на інших континентах. Саме тому і Країни цивілізованого світу і країни глобального півдня підтримують територіальну цілісність України. Тут ні у кого немає жодних розбіжностей. Всі розуміють, що міжнародне право має бути відновлено. Але тільки не Володимир Путін. Він якраз вважає, що навіть якщо йому не вдасться завоювати всю територію України, реальним результатом російсько-української війни буде те, що територія Росії збільшиться ще на кілька українських областей. Це і буде перемога по-путінськи. Це і буде те, що російський керманич буде видавати за перемогу своїм співвітчизникам. Ну так, ми не змогли завоювати всю Україну, тому що нацистам, у лапках, звичайно, допомагав весь західний світ. Допомагали наші затяті вороги з Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, країн Європейського Союзу. Але разом із цим ми звільнили наших нових російських співвітчизників і забезпечили їм гідний рівень безпеки. Нацисти більше не будуть їх мучити, більше не прийдуть на ці території. Ось вам приблизно той пропагандистський прийом, який буде застосований в момент, коли у Кремлі вирішать, що варто виходити з авантюри, яку Володимир Путін розпочав навіть не у лютому минулого року, а ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Однак, чим більше українських регіонів буде окуповано і анексовано, тим більш очевидною буде здаватися ця перемога кожному, хто є прихильником шовіністичних амбіцій Володимира Путіна. А таких людей у Росії мільйон, десятки мільйонів. Ну і до того ж, це буде путінською політичною спадщиною. Жодний новий президент Російської Федерації просто не зможе ревізувати Конституцію Росії, російське конституційне право. Таким чином, будь-який новий президент Російської Федерації автоматично буде знаходитися у конфлікті з Україною і не буде мати практично жодних інструментів для вирішення цього конфлікту. Та й сама Україна буде залишатися у вічному конфлікті з Росією, навіть якщо уявити собі якесь перемир'я на лінії зіткнення. Де б ця лінія зіткнення не проходила, вона не буде сприйматися і у Києві, і у Москві як реальний державний кордон. У Києві, якщо Росія залишить за собою контроль над певними українськими регіонами, у Москві, якщо Україна визволить всі свої окуповані території від Росії, бо ці території залишаться записаними у Конституції Росії, залишаться частиною російського конституційного права, і таким чином суперечка щодо цих територій буде головним змістом стосунків між двома країнами упродовж довгих непростих десятиріч. Це навіть якщо війна продовжиться не так довго.
Так що наступ на Куп'янськ має очевидну логіку. Наступ на Куп'янськ – це бажання записати у Конституції Російської Федерації два простих слова: Харківська область. І саме тому мужність наших воєнних ламає ці амбітні і цинічні плани російського президента та його політичного і воєнного оточення. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!